Ужгород – проспект Свободи, майже центр міста. Обійти такий залюднений куток рекламою, а особливо політичною, було би прорахунком політичних гравців. До виборів ще два тижні і купа зовнішньої реклами цьому перше свідчення. Підрахуємо. Обабіч шляху від транспортного мосту до автовокзалу шістнадцять білбордів і п'ятнадцять сітілайтів. А розмістити тут зовнішню рекламу вартує чи не найдорожче в Ужгороді. Вартість оренди щита перш за все залежить від місця його розташування.
Буде коштувати в середньому від дві тисячі з половиною до п'яти тисяч за один щит. Що стосується виготовлення реклами, то це клієнт сам виготовляє, він, ну, самі собі створюють ту, що бажають рекламу, це тільки оренда щитів. Це мається на увазі політична реклама.
Оренда сітілайту для політичної реклами вартує щонайменше тисячу гривень. Підраховуємо. За білборди і сітілайти лише на проспекті Свободи кандидати платять щонайменше вісімдесят тисяч гривень. Їдемо далі, за місто. Лише на цій об'їзній дорозі Ужгорода ми нарахували тридцять чотири білборди. Навіть за найскромнішими цінами кандидатам і партіям вони обійшлися у шістдесят вісім тисяч гривень. Саме на таких дорогах чи не найбільший потік машин. Тут левова частка білбордів – агітація від провладної партії. Розміщення реклами лише на цьому відрізку вартувало щонайменше сімнадцять тисяч. А скільки по всій області? Політологи пояснюють, такі гроші на папір із гаслами кандидати викидають недарма.
Це є найпростіший засіб комунікації між кандидатами чи між політичними партіями і виборцями, тому що вони дають можливість легко представити свої обличчя, певні гасла і дає можливість більшості людей це побачити. А чому вона настільки популярна? Тому що вона достатньо є дешевою, а також дає можливість масово вплинути на людей, тобто донести або презентувати свою політичну партію для широкого кола.
А презентують нині в основному голосними обіцянками, як от припинити війну і усунути корупцію. Дарма, що вибори місцеві, а кандидатам виконати усе нереально. Та все ж саме на борди з такими гаслами звертають увагу виборці, адже їм говорять те, що вони хочуть почути.
Досить часто зазначаються в цій інформації актуальні проблеми, потреби людей і е, надмірна кількість цієї інформації, цих білбордів і реклам усіляких інколи людей вже і дратує, але водночас воно відкладається у підсвідомості і е, з часом дає про себе знати.
Рахуємо борди на вулиці Легоцького. Це спальний район, дуже популярне місце для розміщення передвиборчої агітації. На невеликій вулиці двадцять три білборди. Якщо середня вартість оренди одного рекламного щита у цьому районі близько трьох тисяч, за усі вийде майже сімдесят.
Фактично, гуляючи містом, можна легко підрахувати, скільки коштує партіям та політикам реклама, яку, до речі, попри дорожнечу, роблять часто з порушеннями. Не всі кандидати розмістили вихідні дані на своїх плакатах.
Ті, що нам сказали, посилаються, що це технічна помилка рекламного агентства, що ніби робітники не знають і от таким чином немає. Вихідні дані – це не забаганка там чиясь, це прописано в законі про місцеві вибори, стаття п'ятдесят шість, де чітко прописано, що повинні бути вихідні дані. Це, зокрема, зроблено для того, щоб журналісти, громадські спостерігачі могли підрахувати, скільки реально кандидат витратив на ту чи іншу кількість білбордів.
Плюсуємо. Одна центральна вулиця, одна об'їзна дорога і вулиця у спальному мікрорайоні. Аби охопити рекламою стратегічні місця, кандидати витратили майже двісті тридцять п'ять тисяч гривень. І це тільки три вулиці. А в масштабах міста, де всього понад шістсот таких рекламних площ, вийде кілька мільйонів. Це без урахування грошей, витрачених на дизайн та друк.